Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про останню заяву Дуди. Після того, як вже з'явився новий президент, є вже офіційні дані, це Навроцький. Дуда висловився щодо позиції Навроцького, щодо допомоги Україні, щодо українського вступу в НАТО. І цікава заява, я пропоную її проаналізувати. Також обговоримо питання ще кількох європейських країн, що там відбувається з допомогою українцям і не тільки. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою і, звичайно, підписатися на канал. Дуже багато, майже 70% щоденно дивиться цей канал, ці відео, але не підписуйтесь. Підпишіться зараз, це допоможе алгоритмам YouTube краще працювати і показуватись більшій кількості людей. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити. Дякую. Я тільки вчора висловлювався щодо нового президента, бо дуже багато українців переживає, що тепер робити, що нам пакувати валізи, що буде з біженцями, що буде з допомогою. Я в попередньому відео сказав, що треба заспокоїтись, нічого такого не буде. Це були передвиборчі гасла, висловлювання, пропозиції, так, щоб завоювати більшу кількість голосів. По факту, коли президент війде на своє робоче місце, почне працювати президентом, почне керувати державою, все трошки зміниться. До речі, так само дуже подібно сказав і Анджей Дуда, діючий президент Польщі, який говорить, що після того, як Кароль Навроцький стане президентом вже повноцінним, в нього зовсім зміниться бачення того, що треба робити, і що з того, що він обіцяв, можна зробити, а що навіть не варто починати. Президент Анджей Дуда заявив у понеділок, що має інше бачення вступу України до НАТО, ніж Кароль Навроцький. На його думку, Навроцький може змінити свою думку, коли стане президентом. Світ виглядає дещо інакше з президентського крісла, оцінив він. Точка зору залежить від місця, з якого сидять. З крісла президента світ виглядає трохи інакше. Він зазначив, що він позитивно оцінює бачення президентства Кароля Навроцького. Я дуже задоволений цим результатом. Я вірю, що Кароль Навроцький продовжить керувати польськими справами. Ми обидва походимо з одного політичного табору, тому я сподіваюся на продовження ідеї співпраці в нашій частині Європи. Отже, як я і говорив скорше, не потрібно пакувати валізи, не потрібно зараз кіпішувати, що десь потрібно виїжджати. Все зміниться після того, як він стане президентом, вже повноцінно, і вже не буде таких голосних заяв. Я думаю, що всі ми розумні люди і усвідомлюємо, що те, що говориться на виборах, багато чого це дуже гарячі висловлювання, щоб заохотити людей. О, точно, він так думає, він так зробить, треба з нього проголосувати. Насправді, Рутинна робота президента, вона не полягає все блокувати, виганяти біженців, блокувати наші можливості допомоги і тому подібне. Йому треба буде виходити з боку позитиву для своєї держави. А як і більшість розуміє, що для Польщі не буде позитивом виганяти, депортувати українців, які працюють, чи навіть які на тимчасовому захисті. Зовсім ні. Тому тут все спокійно. І навіть вступ України в НАТО, як говорить Дуда, він, думаю, буде переглядатися ще Каролем Навроцьким не один раз. І я думаю, що змінить він думку 100%. Не те, що він може змінити, він її точно змінить. Наступна інформація з Австрії. В Австрії для деякої частини українських біженців призупинили медстрахування. Більша частина переміщених осіб з України не постраждає від припинення страхування. Особи, які перебувають у системі базового забезпечення, лишаються застрахованими. В Австрії з 1 червня припинила діяти обов'язкова система медичного страхування для українців, які перебувають в Україні під тимчасовим захистом і не є ані працевлаштованими, ані такими, що отримують базове соцзабезпечення. Обов'язкове медичне страхування для переміщених осіб з України завершилось, як і було заплановано, наприкінці травня. Утім, практичні наслідки наразі незначні, оскільки діє шеститижневий пільговий період до 12 липня. До цього часу зберігається право на медичні послуги, такі як відвідування лікаря чи отримання ліків. Крім того, українці, які потребують допомоги або працюють, і надалі залишаються застрахованими. І як бачимо, ті, хто працює, або ті, хто конкретно отримує допомогу в Австрії, ті залишаються. А ті, що не працюють і не отримують допомоги, тому що вона їм не належить, тобто вони так в повітрі, ні там, ні там, от в них зникне можливість отримати медичну допомогу. Перемістимося в Нідерланди. В Нідерландах коаліція розвалилася. Не змогли дійти до спільного знаменнику щодо посилення міграційної політики. Ультраправа партія хотіла жорстких умов для мігрантів, закриття кордонів і там по списку багато всякого жорсткого. А решта відмовились. Ультраправі вийшли з коаліції. Таким самим розвалили її. Урядова коаліція в Нідерландах розпалася у вівторок, 3 червня, після того, як лідер ультраправої партії «Свободи» Герт Вілдерс оголосив про вихід своєї політичної сили з уряду. Причиною стала суперечка щодо жорсткої міграційної політики, яку ультраправа партія вимагала від партнерів, повідомляє агенція АФП. Політик звинуватив своїх партнерів по коаліції у надто повільному втіленні обіцяної найсуворішої в історії міграційної політики, яку було узгоджено після його несподіваної перемоги на виборах у листопаді 23-го року. Його 10-пунктний план передбачав, зокрема, закриття кордонів для шукачів притулку, заборону воз'єднання родин для біженців і ліквідацію центрів прийому. Ну, хотів закрити Нідерланди повністю, не хотів приймати зовсім ніяких біженців, надавати притулок і взагалом Політики на це не пішли, не підтримали його пропозицію, і він через те вийшов. Як бачимо, Європа не готова повністю закритися від біженців, не готова повністю всім відмовляти. Навіть ви бачимо, як Німеччина, Польща і інші країни також борються від нелегальної міграції, але ті, хто реально потребує, ті, хто має якісь документи і має потребу бути під захистом, все ж таки ця допомога надається. А в Нідерландах хотіли зробити так, щоб повністю відмовляти, ще й позакривати всі можливі центри для біженців. На це вони не погодилися і через це розпалася коаліція. Будемо слідкувати, що буде відбуватися. І в Німеччині ще один генерал закликав альянс до мобілізації, тому що він бачить, що вже за кілька років на НАТО буде нападати Росія. Країни НАТО повинні терміново нарощувати оборонні потужності, щоб бути готовими до потенційного збройного нападу Росії вже у найближчі 4 роки. Про це у неділю 1 червня заявив начальник Генштабу Збройних сил Німеччини генерал Карстен Броєр. За словами генерала, РФ щороку випускає близько 1500 основних бойових танків і активно формує нові військові підрозділи, орієнтовані на протистояння із Заходом. Не всі танки йдуть на фронт в Україну, частина з них надходять у резерв і нові структури спрямовані проти НАТО. Він також зазначив, що у 2024 році Росія виготовила 4 мільйони 152-міліметрових артснарядів, з яких лише частина призначена для війни проти України. Генерал попередив, що РФ накопичує боєзапаси для можливої атаки на країни Балтії. Аналітики вказують на можливу загрозу у 2029 році, але гарантій, що це не станеться раніше, немає. Ми повинні бути готові до бою вже зараз. Так говорять в Генеральному штабі генерали Німеччини. Не я придумаю і не якийсь там далекий дядько в Німеччині, який нічого не бачить, а ті люди мають доступ до секретної інформації, бачать, що відбувається і тут, і там, і можуть якимось чином проаналізувати. Тому для тих всіх, хто не вірить в те, що Росія нападе на НАТО, ну, послухайте генералів Збройних сил Німеччини і інших країн Європейського Союзу, які говорять один голос, що це рано чи пізно станеться. Питання, в яких умовах буде НАТО і який захист воно буде мати. Чи воно буде мати можливість захищатися, відбиватися, чи просто складе лапки і скаже: ой, а ми не чекали. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповідь. До зустрічі в наступних відео.